Репортер, які новини маємо на цю годину? Ситуація на передовій та оборонні потреби України. Президент Володимир Зеленський поговорив по телефону зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Серед тем розмови – зміцнення нашої П П О, фінансування дронів-перехоплювачів та підготовка пілотів для міражів. За словами президента, Франція готова навчити керувати цими винищувачами додаткових пілотів. Також Володимир Зеленський поговорив із прем'єром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Йшлося, зокрема, про енергетичну стійкість. Глава держави зазначив, що є вже конкретні домовленості щодо підготовки до наступної зими, і Норвегія готова допомагати й надалі. Робота з партнерами щодо домовленостей по зброї, виконання рішень ер ен бе о і ставки, а також активізація перемовного треку. Президент Володимир Зеленський обговорив роботу ер ен бе о з її новим секретарем Рустемом Умєровим. Колишнього міністра оборони призначили на нову посаду сьогодні. Іншим указом Володимир Зеленський звільнив Олександра Литвиненка з посади секретаря ер ен бе о. Він призначений був у березні двадцять четвертого року. Посли країн Європейського Союзу узгодили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила висока представниця Є С Кая Каллас. Вона назвала схвалений пакет одним з найсильніших. За словами дипломатки, Є С продовжить скорочувати військовий бюджет Кремля, не переслідуватиме ще сто п'ять кораблів тіньового флоту та їхніх постачальників, а також обмежить доступ російських банків до фінансування. Також новий пакет передбачає заборону на будівництво трубопроводів «Північний потік» і зниження цінової стелі на російську нафту. Офіційно цей пакет мають ухвалити на засіданні Ради Є С. Троє людей поранені внаслідок обстрілів у Сумській громаді. Росіяни атакували цивільну інфраструктуру безпілотниками, вдарили двічі ударними дронами.
Сьогодні наше місто знову було атаковано безпілотником. Це було влучання не в житлове приміщення. Безпілотник був е, начинений шрапнеллю, щоб максимально уразити людей.
В Сумах рятувальники провели аварійно-відновлювальні роботи в будівлі навчального закладу, пошкоджені внаслідок ворожої атаки. Фахівці Де Ес Ен Ес демонтували аварійні конструкції. До роботи залучили верхолазів, оскільки пошкоджені конструкції стін і вікон були на великій висоті. Також демонтували двісті п'ятнадцять небезпечних конструкцій вікон. Росіяни атакували шахедами Ніжинську громаду на Чернігівщині. Прилетіло три дрони за межами міста. Наслідки ударів з'ясовують.
Щодо останніх вибухів, які чули в місті Ніжині, о десятій сорок зафіксовано прильоти трьох шахедів за межами міста, але в межах Ніжинської громади в одному з населених пунктів. Інформації про постраждалих немає, але інформація про руйнування буде уточнена дещо пізніше.
Ворог завдав ударів по приватних будинках у Шосткинській громаді, знищені вщент три оселі, тринадцять пошкоджені, знищено, виникли пожежі, полум'я охопило кілька житлових будинків і була загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Рятувальники з перших хвилин працювали на місці пожежі, і щоб загасити полум'я, знадобилося кілька годин. Двічі за добу росіяни атакували локомотив на Придніпровській залізниці, який перевозив цивільний вантаж. Про це повідомили в Офісі президента. Раніше було відомо, що внаслідок нічного удару загинув машиніст, а його помічник був поранений. До одинадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок російського удару по Кам'янському на Дніпропетровщині. Усіх їх госпіталізували. двадцятидев'ятирічна жінка у тяжкому стані. Про це повідомила обласна влада. На місці атаки виникла пожежа. Пошкоджені адмінбудівлі, приватні будинки, школа та авто. Четверо людей перебувають у лікарнях Дніпра після масованої атаки безпілотними апаратами на місто. З них троє в тяжкому стані. Двом чоловікам з наскрізними пораненнями пощастило, розповіли лікарі. Осколки пройшли в сантиметрі від магістральних артерій, тому їх встигли доправити у медзаклади і врятувати життя. Через атаку в Дніпрі пошкоджені приватні підприємства, виникло кілька пожеж, які оперативно загасили.
Після нічної атаки було двоє в такому важкому стані, два чоловіка. Один був в легкому, він уїхав. І ще чекали ще поранених, але вони надійшли в другі, в інші лікарні. З дуже великою крововтратою. У обох наскрізні поранення, у одного чуть полегше, бо це поранення плеча, у другого чуть погірше, бо там з переломами в нього буде дуже довготривале лікування. Ми їх стабілізували дуже швидко, з приймального відділення підняли в ургентну операційну.
Я так розумію, що відновити тут вже нічого не вийде, бо я думаю, що ви самі бачите, що конструкція залізна і це неможливо.
Про ці події я дізнався з камер відеоспостереження, які в мене встановлені, і побачив, що вже почався обстріл, і одразу вирішив, вирушив сюди. Тут на місці вже зустрівся з ДСНСниками, та ми, ну, я допоміг їм розібратися, де тут що є, для того, щоб як можна скоріше локалізувати пожежу і відтіснити від моєї, мого автосервісу. Це було цілеспрямовано на наше підприємство атака. Ну, тут підприємці, ну хто, ну, металопластикові вікна, я не знаю, там, автосервіс.
Росіяни вбили ще одного цивільного на Донеччині. Знову вдарили по Костянтинівці, цього разу з урагана. Загинув мирний житель, який перебував у власному будинку. Щонайменше три оселі пошкоджені. Ще одна жінка загинула внаслідок ранкового удару. Тоді противник запустив по місту ФАБ. Руйнувань зазнали приватні будинки.
У Херсонському районі росіяни вдарили еф пі ві-дроном по блокпосту. Постраждав сорокашестирічний поліцейський. У нього уламкові поранення руки та ноги. Біля зимівника Херсонської громади військові Російської Федерації атакували з дрона авто медичної допомоги, яке їхало на виклик. Пошкоджено транспорт і постраждали двоє медиків. У ніч проти вісімнадцятого липня російські війська обстріляли пожежну частину на Херсонщині. Добу росіяни не припиняють обстрілювати житлові квартали Херсона. Знову обстріляли центральний ринок, пошкоджені, подекуди повністю знищені торговельні ятки, пошкоджені навколишні будинки, вибиті вікна, дахи, фасади. Росіяни навмисне цілять по житлових кварталах. Цієї ночі під ударом опинився корабельний район міста. Людям надають допомогу, пропонують послуги психолога.
Вікно тут, вон, е, шкафчик побитий.
На момент обстрілу тут перебували?
Да, да, да.
Ви самі живете?
Ні, з чоловіком.
З чоловіком. Нема ні поранених, все добре.
Ні, нічого, тільки вся голова в, в, в этом була.
Психологічна допомога потрібна.
В стеклі. Та самі справляємося. Ми вже через таке просто вже другий прильот.
Можемо передати дані, поспілкуйтеся з психологом.
Ні, ні, я з хати не виходжу, ми больні, він після інсульту, мені треба допомога фізична. Ніхто не може допомогти. Все, ми, ми ніч не спали.
ес бе у і Національна поліція затримали агентку Росії, яка планувала підірвати територіальний центр комплектування в Одесі. Жінка мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм у будівлю військкомату. Затриманій п'ятдесят три роки, вона з Волині. Після розвідки біля те це ка вона отримала координати схрону з вибухівкою. Агенції загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. одинадцять ворожих дронів збила наша П П О цієї ночі, ще шість локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом війська агресора запустили тридцять п'ять безпілотників з двох напрямків, більшість дронів «Шахеди». Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. Є влучання вісімнадцяти безпілотників у п'яти локаціях. Внаслідок атаки шахедів у Слов'янську на Донеччині пошкоджені будинки. Попередньо по місту прилетіло чотири дрони. Ніхто не постраждав.
Вночі місто знову було атаковано ворожими Б П Л А типу «Шахед». Чотири штуки, влучання по вулиці Поштовій на територію нової пошти підприємства номер дев'ять. На щастя, без постраждалих і жертв.
Кабами росіяни вдарили по Степногірській громаді на Дніпропетровщині. Загинув літній чоловік. Під ворожим вогнем опинилася житлова забудова. У кількох багатоповерхових будинках виникла пожежа. На світанку росіяни атакували Чугуїв на Харківщині. Поцілили по житловому кварталу. Попередньо дронами типу «Герань-два». Пошкоджені багатоквартирні будинки, автомобілі і будівля ліцею. Обійшлося без постраждалих.
Поки нога бійця не стане на ділянку землі, вона не вважається звільненою чи відвойованою. Так пояснює своє рішення стати піхотинцем-штурмовиком гвардієць Максим з позивним «Мороз». Воїн розповів про свої бойові виходи і що пригнічує його у мирному житті.
А ті беруть тисячі.
Відправивши дружину з дітьми за кордон, одразу пішов до військкомату, розповідає гвардієць Максим з позивним «Мороз». Спочатку у Вінниці, потім у рідному Харкові. Влітку двадцять другого року тримали позиції на нулі під Балаклією на Харківщині. Далі Слобожанський контрнаступ.
Ми коли стояли під Балаклеєю, це було Яворське і Пришиб. І нас утюжили дуже сильно. Ми так не відповідали, у нас, мабуть, не було. І це дуже. І така злість була, і коли нам сказали, що ми йдемо на Балаклію, то ми були просто в захваті. В цей час, десь тиждень, а, приїхала наша артилерія, на то время це, це три семірки, то есть, ну, то есть там такі, і туди били, били, били.
Ну что, друзья, начинается весь.
Ну що, друзі, починаються веселощі. Вже почала працювати наша артилерія, зараз піде наша техніка, танки. Йдемо повертати Балаклею у рідні руки.
І потім через рік, восьмого вересня, я був нагороджений Балаклійською Ізюмською громадою. Я приїжджав і був нагороджений.
Пропонували стати артилеристом, згадує Максим, відмовився на користь піхоти. Вони з побратимами завжди найближче до ворога, це небезпечно та відповідально. Після контрнаступу гвардійці нищили окупантів на Луганщині під Кремінною.
Наша туристическая компания предлагает вам.
Наша туристична компанія пропонує вам путівки у прекрасні луганські ліси. Тут вас чекають незабутні враження.
Ми коли приїхали в Кремінну, то ми ще штурмували цей ліс під Кремінною. Ми проходили по п'ятнадцять кілометрів в день в повному обмундируванні, з, з рюкзаками, через болото ми йшли, тобто ногу вставляєш, потім його так витаскиваєш. Це було... Ну, ми були, були на ентузіазмі, ми хотіли, нам, у нас була задача, ми кожен день до, повинні були проходити від п'ятисот до кілометра. І ми йшли, не знаю, що там, ніхто ж тоді не знав, коли там рядом сто двадцятий, бем, бля.
Мороз воював під Кліщіївкою та на Куп'янському напрямку. Лідерські та людські якості гвардійця помітив його командир з позивним «Асаул». Коли сам став командиром, найголовніше для Мороза – зберегти життя бойових побратимів.
Коли ми виходили на бойові а, завдання, то я приймав людей, яких він давав, ну, там, на виході, говорить, ти, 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 ви з Морозом, задача така.
То я дуже вже переживав, що в, в, в мене, якщо всі там, там відпочинок сплять, сплять чи що, я не, не мог спати, моя задача, я, я їх должен повернути. Повернути до, от, з тої точки, от як ми як тільки до машини підходили, от після там сутки, троє, скільки ми не були, я їх привів, все, мене, я, я кайфую. От я в напрузі був. Повернути людей. Я всіх повертав, завжди. Як би ми не ходили, як би я завжди повертав людей.
Ну что, как говорится,
Ну що, як то кажуть, група повертається. Поставлена бойова задача була виконана.
Добрий командир. Виконував обов'язки добре теж. Ну і, слава Богу, багато нас туди вийшло живих. Завдяки таким командирам, я думаю.
Максим повернувся в рідну бригаду після поранень та кількох контузій. Зараз служить на Харківщині. Гвардієць говорить, за роки війни побратими стали другою родиною, перевестись у більш спокійний регіон не думав. Після перемоги залишатись у війську не планує. Для гвардійця ідеальний відпочинок поряд з родиною.
Це десь якесь море чи океан, де я лягу і буду в басейні тако під, підкидати свою младшого сина і з, з, з плеч кидати свою дочь. Цілувати жену і просто пить коктейль безалкогольний.
Коли буває у відпустці, Морозу здається, що люди на цивілці ніби забули про війну. Вважає, коли країна потребує допомоги, підтримати її можна не тільки зі зброєю, ще донатами або хоча б добрим словом. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.